В общем, поїлочки підняли. Чисто в оцих клітках, там везде стоять так, як надо. Ну, а внизу, там вони ще на місці, теж піднімемо. Я б не сказав, що нежданчик, якби, воно це все очікувано. От що то потрібно з цими досками робити. Вона ні та, ні та не підходить. Якщо це не зробити, просто сожруть пінопласт. У них вже опыт є, воно, подивіться. Уже питається поснідати. В общем, сейчас витягнемо доски. Сейчас треба підняти, наверное, повністю витягнути доски. Та щось туди якби заново під той вложить. В общем, отакий от економ-варіант ми придумали. Оце отут дві бумажних коробки. Там трішки підрізали їх. Ну, якби так чотенько стали, реєчка дерев'яна держить. Ну, поки місць цього вистачить. Ну, а там гляну, може, щось таке, якби креативне прийде, то може щось придумаю повеселіє, ну поки місць хай буде це. По суті, цього достатньо. Коли маленькі, допустимо, ті досточки ставить, причому сразу. Коли більші, от ці наставочки, що я це зробив, или нові вирізати, или ті ж самі, там глянемо, які вони в состоянии будуть, подивимося. Можна і нові, в принципі, в мене такі коробки є.